До чого зводиться фактично психотерапія? Насправді, головна задача психотерапевта у роботі з клієнтом – це навчитися витримувати нестерпні якісь почуття. Це головне. Це може проявлятися і коли психотерапевт дає клієнту те, чого він не має. І так відбувається в якомусь сенсі підтримка. Тобто клієнт відчував якесь постійне неприйняття, його запити пов'язані із неприйняттям його у світі. А психолог тим, що він вислуховує, тим, що він розуміє, а це головне, розуміє свого клієнта, він вже дає те прийняття, якого не вистачало клієнту. Також в комунікації із психологом, психотерапевтом рано чи пізно розгортаються якісь нестерпні почуття клієнта. Зазвичай це щось із розряду агресії, тобто злість, якась провина, і це буває дуже важко витримати клієнту. І коли психолог витримує те, що в нього, як у дзеркалі, начебто піднялося, то оцим своїм спокійним станом він в якомусь сенсі і лікує свого клієнта. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія, тут багато про психологію. Залишайтеся зі мною, а також можете звертатися на особисту консультацію. І до зустрічі!